Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні для вас і тільки для вас незвичний рецепт вівсяної каші від пана Степана. Каші, яка допоможе вам зміцнити ваше здоров'я і зарядить вас енергією на цілий день. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом каші, збагаченої смаком яблука, соняшника, грецькими горіхами, а також ягодами. Ягоди ви обираєте за своїм смаком. А які ягоди додаю я і чому, дивіться відео до кінця. Погнали! Каша готується надзвичайно просто і швидко. І вона саме для тих, хто цінує свій час та прагне зміцнити своє здоров'я. Для приготування каші нам знадобляться одна склянка вівсяних пластівців, 2 склянки води, можна молока за бажанням, 2 яблука, потім ми їх наріжемо, чверть склянки насіння соняшника, чверть склянки грецьких горіхів, а також мед за смаком і масло, якщо хто не постить. Можна цю кашу вживати в піст без масла. Намочуємо вівсяні пластівці у воді або молоці. Далі ставимо каструлю на середній вогонь, додаємо пластівці у воду або молоко, періодично перемішуючи, доки ж суміш не закипить. Далі, після закипання, додаємо нарізані яблука і насіння соняшника. Готуємо до розм'якшення яблук, періодично перемішуючи. І через 5-7 хвилин каша вже готова. В кінці варки за хвилину додаємо грецькі горіхи потовчені. Можна додавати грецькі горіхи уже до готової каші. До готової каші ми додаємо мед і масло за смаком, а також цільні ягоди заморожені або варення. Чому саме такі складники? Пластівці містять багато харчових волокон, бета-глюкан, що позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту та знижує рівень поганого холестерину в крові, що підтримує здоров'я серця. Вітаміни С, А, Е підтримують здоров'я шкіри та імунну систему, а також містяться антиоксидант. Вони знижують ризик появи онкологічних захворювань, а також містяться магній, цинк, селен, які допоможуть нашій імунній системі нормально функціонувати. Пектини яблук сприяють нормальному функціонуванню мікрофлори кишечника та виводять токсини з організму. Омега-3 жирні кислоти підтримують роботу нашого мозку та серця.
До готової каші я даю варення з бузини та чорниці. Саме вони містять антиоксиданти і флавоноїди. Це свого роду флавоноїдна бомба, яка має потужні протизапальні властивості. Антоціани – це барвники-антиоксиданти, які борються з вільними радикалами, зменшуючи появу ракових хвороб. Пишіть, будь ласка, які складники додаєте ви і чому. Відео українською, підтримуємо український YouTube, ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі. До нових зустрічей, шанувальники зелених скарбів.